Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо гетерогенні системи підвид грубодисперсні системи. І так, до грубодисперсних систем належать суспензії. Це зависі, у яких частинки твердої речовини рівномірно розподілені між молекулами рідини. Прикладом суспензій може бути ретельно розмішаний розчин крейди та води. Ось дивимося, тверда речовина у рідкій. Далі візьмемо крохмаль у холодній воді. Крохмаль у холодній воді. Теж дивимося, тверда речовина у рідкій. Так, далі запарена кава є. Далі це може бути зубна паста, яку ми використовуємо вдома. Так, кожен день ви використовуєте зубну пасту. Далі лікарські препарати можуть бути, а також фарба, якою ми користуємося в побуті при тому, коли виконуємо ремонт. Емульсії – системи, у яких дисперсною фазою та дисперсійним середовищем є рідина, що не зміщується. Або, по-іншому можна сказати, емульсії – це системи, у яких частинки рідкої речовини рівномірно розподілені між молекулами рідини. Прикладом емульсії може бути добре струшена олія у воді. Ми бачимо дві рідини, але вони не змішуються. Так, емульсією може бути молоко. Молоко. Далі, дивіться, маргарин. Маргарин. Вершкове масло. Вершкове масло. Далі майонез. Також можуть бути косметичні вироби. Це можуть бути шампуні.
Далі крем, лікарські препарати, можуть це бути лікарські препарати, мазі. Так, і засоби для укладки волосся. Це все може бути тут. А також ще сюди я забула покласти, це те, що ви любите, це морозиво. Аерозолі – системи, у яких дисперсійним середовищем є гази, а дисперсною фазою може бути вода або тверда речовина. Приклад аерозолів. Природні аерозолі поділяються на такі різновиди. Туман – аерозольна дисперсна система, що складається з рідкої дисперсної фази і газового дисперсійного середовища. Дим – аерозольна дисперсна система, що складається з твердої дисперсної фази і газового дисперсійного середовища. Смог – аерозольна дисперсна система, що складається з суміші твердої і рідкої дисперсних фаз і газового дисперсійного середовища. Пил – аерозольна дисперсна система, що складається з твердої дисперсної фази і газового дисперсійного середовища. Але є аерозолі, якими ми користуємось вдома. Це можуть бути антистатики. Так, далі вироби для обробки комп'ютерної техніки, спреї для волосся, лак для волосся. І так дивимося. Рідка речовинка у газоподібній. Піни – це двофазні системи, у яких дисперсною фазою є гази, а дисперсійним середовищем – рідина. Є і тверді піни, для яких характерно те, що дисперсійним середовищем слугує тверда речовина. Наприклад, піна, яка утворюється в мильному розчині. Тверді піни – це активоване вугілля. Взагалі всі сорбенти відносяться до твердої піни. Пемза, якою ми з вами користуємось.
пінка для гоління, пінопласт, хлібобулочні вироби та піна для умивання.